Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема про типи вуликів і як їми зимувати, тому що бджолярі-початківці кричать і пишуть, в мене такий, такий-то вулик там, лежак, скажімо, як вентиляцію зробити, в мене там корпусний і так далі. У мене на пасіці різнобій, зараз пробіжимося швиденько по всіх вуликах, покажу, як я зимую і розкажу, як я зимую, яка вентиляція, в принципі, в вуликах. Вулики всі стоять на стаціонарі, ніяких омшайників немає, все, як то кажуть, на природі, і зимують чудово. Так що йдемо до вулика. Ну і почнемо з лежаків. Тут нічого складного взагалі немає. Два льотка постійно відкриті, бджоли самі тут регулюють. Тут просто холстик і утеплення. Все зимують прекрасно. Зараз йдемо всередину, покажу, як воно виглядає. І так, сім'я сидить ось так, збоку. Я вам казав, що можна і по центру, можна і збоку. Зимують, в принципі, одинаково гарно. Під дашком два отвори для вентиляції. Холстик, утеплення. Так вони сидять в мене цілу зиму, проблем немає. Клуб сідає спереду, потихеньку йде дозаду. Тут від нестабільної погоди, температури все ж таки конденсат є, видно, що потемніло, але на зимівлю, в принципі, не впливає. Другий тип вуликів, в кого є, скажімо, пінопластові П П У. Теж, в принципі, все так, як з заводу. В зимівлю йде з відкритим дном, сіткою повністю. Тут, як ви бачите, пленочка, магазин цей забираю. На пленочку ще утеплення, щоб не було такого перепаду температури, бо буде великий дуже конденсат збиратися. Все зимують нормально, нічого, в принципі, я тут не закриваю знизу ж. Вентиляція постійна, льотки всі відкриті. Я думаю, зрозуміло. Так, друзі, вулики П П С, в принципі, теж як ідуть по заводу, так їх і експлуатую. Сітка, є лоток під сіткою. Магазин, звісно, забираю. Тут є підкришник, він стає на корпус. Але щоб не клеїли підкришника до рамок, я тут теж плівку кладу і все, в принципі. Вентиляція глуха, верх закритий повністю. Трішечки в зимній час буває по бокам такий конденсат збирається. Ну, зими нестабільні такі, але нічого страшного, бджілки зимують. Все, дно сітка, верх глухий. Зимівля проходить чудово. Ну і так, як я вже вам казав, в лежаках ось таке розміщення гнізда найкраще. Тут продух, ну і тут є продух, скажімо, все. Вентиляція, бачите, тут теж отвори є.
Високий такий дах, проблем з зимівлею теж немає. Бджілки зимують. В кого дерев'яні потолочини, я ще кладу таке утеплення, щоб теж не було такого ніби конденсату. І все, бджілки зимують гарно. В принципі, я думаю, тут теж все зрозуміло. Хто придбав вулики дерев'яні, але дно сітка. Ось ви бачите, у мене тут плівочка, піддашник, дах і все. Дно глухе, там сітка, будуть зимувати. Льоток повністю завжди відкритий, я його не регулюю. Не регулюю. Ще в деяких вуликах я використовую, скажімо, тут ви бачите, два льотка є, дно глухе, тут я кладу холстик і наверх на нього втеплення. Перекриваю повністю гніздо, але тут це десятирамочний, в принципі, у мене майже там стоїть дев'ять рамок, по-моєму, ну майже весь корпус повний. І утеплення. Холстик дихає, утеплення теж дихає. І потихеньку, бачите, тут є у мене така, такий отвір, зимують бджілки. Проблем теж немає. Ось ще такий вулик є. Тут теж дно глухе, два льотка є, але тут вже дощечки йдуть. Глухий, глухий, глухий ніби верх. Теж кладу утеплення на дощечки, і бджілки прекрасно себе почувають. Буває там від температури, від вологості дошки трошки розпухають, їх ніби починає, починає крутити, але нічого страшного там. Можна одну на одну, нахльост, і бджілки перезимують так, як потрібно. Ось і все. Ну, в таких моїх маленьких вуликах, де гніздо, скажімо, десятирамочне, плюс магазинна надставка, теж тут холстик, утеплення і ось така вентиляція. Все. Тут просто ще один холстик, покладу утеплення і будуть бджілки зимувати. І так, друзі, що саме головне в утепленні, в вентиляції, це не перегнути палку, це не задушити, як то кажуть, бджіл. Не потрібно ставити глухі заставні, там теплі заставні, щоб ніде ніякий продух не був, щоб ніде повітря не проходило. Якщо навіть у вас плівка і дно глухе, трішечки плівку загорніть, щоб була щілинка, де повітря буде проходити. Якщо холстик, в принципі, холстик, це він і так дихає непогано, тут уже з холстиком зовсім інша картина. Навіть в зимній час більше, більший продух нічого страшного не зробить, ніж те, якщо ви зробите майже герметичне гніздо. Отут будуть проблеми, отут будуть пліснява, а тут буде грибок, і ваші бджілки приречені, ви потім відкриєте, а вони всі опоношені і біда.
Так що зважайте на це. По льоткам, в принципі, я сказав, я їх в себе на пасіці не регулюю. Там дуже рідкі випадки, де я коли прикриваю, це вже якщо зовсім мене якийсь нікудишній відводок і він там, ну, не справляється. А так, як ви бачите, всі відкриті, бджілки самі виставляють собі вентиляцію ту, яка їм потрібна, і зимують прекрасно. Саме головне вам, що потрібно, це якісні корма в зиму дати і дивитися, щоб не було кліща. Бо як би ви не підготували бджіл до зими, якщо запустите велику кількість кліща, зимівля буде приречена практично. Так що, друзі, думаю, більш-менш пояснив. Саме найгірше, що може бути на пасіці, це невірні дії бджоляра. Так як вже бджоляр може накрутити, навертіти, вже тут, в принципі, бджоли за сезон себе так, собі так не зроблять. Вони собі вибирають оптимальні умови для зимівлі. Як я сказав, але прийде бджоляр і зробить по-своєму, і тоді потім пеняє, а що ж таке, чому бджоли не зимують? Не зимують, бо накрутили, не вертіли. Все, друзі, займайтесь бджільництвом, не крутіть, не вертіть, робіть все вірно, і будуть бджілки у вас зимувати сто відсотків. До побачення!